Мені надзвичайно приємно зустрітися, на жаль, не офлайн, на жаль, не у нас в Житомирі. Безумовно, відчуття руки і плеча один одного є надзвичайно важливим. Ми вдячні американському народові, благодійникам та меценатам з Індіани та інших штатів, які роблять свій постійний внесок в підтримку України та Житомирщини. Ви мали можливість переконатися в тому, що Україна та Житомирщина, зокрема, є надійним партнером і що разом ми здатні реалізовувати проекти заради майбутнього. Ваша багаторічна робота з підтримки жінок, матерів та немовлят, нашої молоді, які стикаються з соціальними та психологічними проблемами, є неоціненною для майбутнього України. Понад чотири тисячі шістсот малюків та їх матусі отримали найважливішу допомогу від вашого фонду. А більше ста п'ятдесяти тисяч молодих людей зробили свідомий вибір на користь здорового способу життя. Щиро дякую, це дійсно неймовірно і, ви знаєте, це не просто цифри, це людські долі. І насправді нам дуже гордісно, що нам е, є що показати справжню руку допомоги, яку нам подає місія, місія в Україну.
We have uh, truly, we truly feel it's an honor and privilege to have served the Zhytomyr region and its and her people for the last twenty-eight years. As you know, God has shown great favor for this ministry, and we know that um, both he and we love the people of Zhytomyr, including the most vulnerable, very, very much. And so privileged to have been of assistance to so many during this, uh, during the war. And please know that we're, we are well established, and we plan to be there for as long as the Lord allows us to keep working.
You know, it's sometimes difficult to feel the support of Americans during such political turmoil that we're experiencing. But I want you to know that the people that we deal with love Ukraine, support Ukraine, are behind Ukraine, and want to do everything we can do as individuals and the contacts that we have to ensure that Ukraine not only survives, but thrives and is victorious. So we stand behind Zhytomyr and Ukraine, not only as a friend, but hopefully as a resource for many, many years to come.
Сталося, я не була на зустрічі з вами, коли ви були у нас в Індіанаполісі.
Дуже шкода.
Києва. Але я проживаю в Індіанаполісі вже довгий час, я взагалі з Києва. Але так, безумовно, хочемо просто переконати вас, що ми з вами, ми вас не покидаємо, і ми сподіваємося на подальшу співпрацю ам, заради Житомира, Житомирської області і України взагалі.